Так, ще таке продовження. Я ще знаходжусь у Вижньому Березові. Тут є у чоловіка ще такий кінь. Кінь не продається. Так, просто знімаю. То вже може погано видно, бо то сонце вже зайшло. Трохи камера вже січе. Але коневі 6 років. Ще раз сказав, кінь не продається. Пррр. Кінь робочий, запряжний. В ефірі, в лісі. Має таку ногу під собою. Досить красиво. Зараз ще покажу. Зараз ще покажу, є ще кобилка. Лошичка. Не продається. Теж зараз покажу. Так, є ще така лошиця. Лошиця може бути на продажу, якщо би когось зацікавило.
Ну, там може бути чайка добре. Стати добре.
Лошиця така типу Новоолександрійки.
Андрій, потім п'йок який був добре, мене цікаво.
Травне
А ну що?
має бути 2 роки.
Йо. Але
Висота десь 1,60 м. Така десь приблизно, не знаю, не міряв.
Лошиця знаходиться в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Якщо би когось зацікавило, номер залишу в описі, будете дзвонити. Лошиця має файну ногу під собою,
Інакше мені продавати, я так кажу.
грудничку.
Ну, трохи понюхав цього поту та й.
Вона була впряжена?
Йо.
Лошиця запряжна,
Я там ззаді там.
працювала.
Ефір я не знаю. Я в ефірі не пробував. Я в ефірі не планую їхати, бо це ефір я лапа. А де треба Ізраїля казати, не подати.
Думаю, що це таке велике було, що це не
Вона десь у фірі чи так?
велико коні тримав не тут.
Та й навіть три.
Лошиця була запряжена до волиці, нас кажуть.
Стояли, ти думаєш, що він то? Я сидів у Миколи дав курай.
Так, училась. У фірі була вже теж припряжена. Сама ще не була. Була у парі. Так, училась. Це такий варіант, якби хтось хотів якраз
Я не підійде, до кінь Іван був.
доучувати під себе. Молода лошичка і
Кисав за рік коня.
працювати.
Ще й коні такі самі були, що те, що не сиділи, що не тим. Ну, так, то.
Як той маха був, що за річі той перед цим путаний той.
Мені не треба такого. Я би хотів такої кобели був, як у тебе або як у Гречка.
Але той був теж путаний.
Ви не продаєте ніде? Гречко хоче би сі жеребело, ти хочеш би сі жеребело. Ви хочете результатів, я сказав.
Але б трошки кінь той себе, що був, то з такого путав, так крока нікуди не став.
Не вмів.
А я отак як закопав.
Він каже, як ти сі жеребело, кобела сі жеребело, зразу до мами говорить.
Добре, всім дякую за увагу.
Він дуже була боязнь такої кобели лише.
До побачення. Слава Україні!